Так, страждайте.
О, да.
Ще й на парашу похоже.
Ой, з Денчиком буде весело, да.
Так.
Піська, піська.
Денчик. Це Ван Гог. Антисяйний. Ван. Сигнали з космосу.
<coughs>
Що? Вишки 5G?
Да. Ну хорошо, що вишки 5G роблять, коли ти цей діють на голову?
А.
А, я не знаю, що це. Говно.
Палюють мізки цей, не знаю, там, контролюють тебе через чіпи.
Це насправді легко, да, було.
Я знайшов. Я вже поняв.
<laughs> Глухомінний лідер. Що?
Глухонімий пі.
<laughs>
А, глухонімий. Глухомінний прочитав.
Я.
Це от хороший.
Знаєш, це, Деня, це то, що ти любиш, но одну букву поміняти надо.
Істина?
Кажи, кажи, це твоя любов.
Ой, блядь. Охереть, блядь, конечно, видав.
Це твоя любов.
Ніхера собі.
Ну, I'm sorry, ну це смішно було.
Я просто. Аво. <laughs> Почекай, каджет. Який ти підер?
<laughs>
А, Денчику хорошо, прям походу.
Прифайрим, сейчас прифайрим.
Файрив. Та знаю я, що ти прифайр. Да.
Пеніс.
Уранчик, він кожен раунд це пише.
Що це нахуй за флекс?
На столі флекс, да?
Да. Столовий флекс, да. Дурка, блядь, пиздец.
Я знайшов. Згадав точніше, блядь.
Ай, я ладно.
Я це там. Патолон. Я от не помню.
Ну, це з моргом зв'язано, да?
Ну да, скоріше за все.
Та ні.
Ні?
Трохи краще, до морга ще не дошли.
Та, це понятно. Я перше пішов,
Що?
Попередня стадія перед моргом.
А, господі.
стоматолог, що хтось там ще.
<laughs>
Який уролог на твої Денчик?
Урод. Піську відрізав, да?
Хірург, блядь.
Який нафіг уролог? Що?
Я піську вже хотів малювати.
Гінеколог, блядь.
Уролог.
Твою. Як це погано. Як це погано, ДЕНЧИК.
Так.
Так, і що це таке, щось здорове, да?
Йоб твою ти заново.
Це, блядь, голуба луна.
Б, вона, да.
Знаєте, ДЕНЧИК прогресує, він хоча б бачить, скільки слів надо.
Так. Що це таке?
Мгм.
Це якісь водорослі, блядь, я їбу.
Щось похоже. Острів Негритянський. Ось.
Та що зразу залупа, блядь?
Ми ще не знаємо, що ми вже пишемо.
ДЕНЧИК.
Що він там кинув?
Гівно. Чат.
Да, він всре в чат, причому таким потоком щільним.
Гівно чат.
Е,
Що? ДЕНЧИК, блін!
<laughs> Філія.
ДЕНЧИК, блін!
Я не можу, він так грає просто.
Скільки воно випило, блядь.
Таки ти вижрав, да?
Ти вижив.
Одне пиво поки що.
Тому,
Блядь, ну ти, блядь, тебе розвозить, піздець.
тому і проблема.
Кажи, що ти малюєш?
Ти малюєш, дійсно.
Я не знаю.
Якогось оленя малював, тепер, блядь, людину з плащом, блядь.
Блядь. Я не знаю.
Їбать. Кажи.
Ні, це не воно вообще. Це може в тебе такі, знаєш, мрії там голові.
Я поняв.
Ну хуй там.
Боляче.
А, як боляче мої звилені останній.
Ага.
Мені подобається, що в ДЕНЧИКа от є стабільність.
У нього, знаєш, Льоха, як в ОТБ, своя лінія.
Та що це за нагіц?
Крива, але лінія.
Як його пісюн. О, це точно не про нас із ДЕНЧИКом.
Як це погано, як це погано.
Це точно не про нас із ДЕНЧИКом.
Я поняв, я поняв.
Майже схоже. Схоже, тільки м'ясне.
Господи, блін. Я людина проста, спершу думаю про ці вареники.
Я теж про вареники сразу подумав.
Я такий, що закінчується і?
Ні, не вареники.
Блін, оце складно.
Я просто. Мене дуже збило красна ота хуйня. Я подумав, що це якась лодка, блядь, чи що це типа
Катерка?
Я скатер. Мені треба скатер було.
Червоне море якесь.
Блін, ти що, без скатері хаваю?
Так, така, це. А, господи.
ДЕНЧИК, ну хватить.
Ти не заповнив там цей.
Угу. Та я бачу, господи, я замітив. Знаєте, от саме головне тут зацейкання працює краще, ніж цей гарцики.
Слава Україні.
Слава Україні!
<laughs>
Героям слава!
Так, давай. Опа, опа, хоба.
Це щось з пляжем зв'язане, да?
Да.
Блін, я не знаю, треба більше букв. Пляжний гандон, окей.
Давай так.
<laughs> Що лежить, да, іспользований, да.
<laughs> Що з ним? Він обісрався?
Не, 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 не.
Опіки.
Ну чумні доктори були реально в реальності.
Реально в реальності.
Так.
Йоу.
Реально
Реальна
Ну да.
реально.
реальність, да. Так, що записується?
Testicular torsion.
Да, именно воно, блядь.
Для my old friend.
Що це смерть нахуй, пізде. <laughs> Ні, якась довольна смерть дуже.
<laughs>
Так, почекайте, надо дещо зробити. Іди в Сибір.
Синець горобець, він їбашить просто риби сразу.
О, крабік. За компом. Да.
Та що, я там букви воно
Букви, та, букви.
Які не букви, ти пукви. <laughs> Пукви висирав, да.
Їдь, да.
Поїхали.
Горбатий піздовист.
Візьмемо так раз.
Сенчик, оце ти горбатий піздовист, ну.
Починаємо лужайку. Лужайку і починаємо їбашити мішки.
Єбашить русню.
Ой, яка нахуй гордість. Ти понимаєш, чому прикол?
Гамно під мостом.
Мені...
Оце от ідея, блядь, твоя була гамно під мостом.
Я підозрюю, що він в нього просто на цьому, на робочому столі є, або він в інтернеті подивився, як воно малюється.
Пиздец, блядь.
Пиздец, конечно, ти швидко друкує. Йоп твою ти за ногу.
Да. Я так не вмію.
Там кажи.
Це, блядь, лобок на. Ща, сама важна деталь.
Не.
Все.
А. Вроді би так, типу. Да!
Да.
Викинь його в Сибір.
<laughs>
І викинь його.
По-моєму, хорошо.
Та, по-моєму, це прикольно, я не знаю.
Я ж не можу напряму казати слово.
Ну, Деня, він все одно написав, все, не підходить.
Ну, типа, да, ну, да, щось типа таке.
Іди в жопу.
В цьому плані, але пофіг.
Це у вас локальне щось чи ні?
Ні.
Ні.
Ні. Просто марка така є, от так ти можеш не знати.
Це українське.
Ну, є майонез, да, а є, типу, марка його.
Якщо не знаєш, то не вгадаєш.
Да, вот Денчик написав уже, ну.
Денчик даже живе там десь в Польщі, якийсь засраний, і хто знає, блядь.
Я написав королівський
Засрані Польщі.
А, боже мій.
Я не знаю.
Є.
Уранчик кого?
<laughs> Я вже поняв. Я тільки побачив бібу, поняв бібу і поняв, що це таке.
Кандидати під...
Це головний чат гиб.
Ну, ладно. Головний чат.
Ґиба, ґиба, піська. Я не їбу, чесно. Я, понимаєш, це якийсь список, перелік, ну я не можу написати слово.
Я нічого не буду говорити, крапка.